У селі Попасне відродилася перлина української архітектури – старовинна хата Мазанка. Завдяки небайдужим людям вона перетворилася на унікальний куточок, де оживають традиції наших предків.
Це сама найстаріша хата в нашому селі. Місце розташування дуже гарне. І став, і наша балка. І, виходить, саме місце розташування нам дуже сподобалося.
Саме завдяки ентузіазму сім'ї Приймак старовинна хатинка отримала нове життя. Вони відновили кожну деталь, відтворили автентичний інтер'єр і створили місце, де можна відчути дух української культури.
Буває таке, що ми приїжджаємо з Андрієм вдвох, сідаємо в альтанці і вдвох сидимо. Тут навіть енергетика не така, тому що вдалечині немає ні машин, практично тут не їздять, ні шуму. Тільки чуть, як ластівки співають, як водичка там в ставочку журжить, і так і надихаємося. Наше село, воно дуже гарне, дуже краєвиди в ньому гарні. Але, ну, як будь-яке село в Україні, воно занепадає. Відповідно, нам хочеться відновити в першу чергу не тільки як етнооселю, а й попит населення до села. Від попередніх хазяїв взагалі нічого не залишилося. Залишилась така, можна сказати, чотири стіни, які вже...
І кусочок пічі.
Да, і кусочок печі залишився. Відповідно, все було реставровано, все добудовано, зреставровано, ну, своїми силами, тому що навіть дверей не було, ну, вікна залишились, вікна і стелі їхні. Нам допомогло населення, дуже допомогло, і ікони, всі рушники. Практично є на мене такий друг Гулян Василь, то він, практично всі його рушники – це його. Він їх зберігав, він їх складав, і от коли така понадобилося для такого діла як етнооселя, він сказав: будь ласка, забирай. Деякі, от як ткацький верстат, ми його купували в Свіднику, в Львівській області, тому що в нас ніхто вже не зберіг ці верстати. Чому? Тому що нам хотілося найбільш відобразити ремесло ткацтва, так як в нас в нашому селі це був найбільш таке розповсюджене ремесло.
Сьогодні етнооселя – це живий організм. Тут проводяться культурні заходи, ярмарки і просто збираються друзі. Це місце, де можна відпочити душею і тілом, познайомитися з українськими традиціями і відчути єднання з природою.
Ця хатина розмальована миколаївським розписом. Ми з нашими дівчатами дуже намагалися, старалися передати колоритність, додати колориту в цю хатину. І гадаю, що у нас це вийшло. Ми розмалювали, по-перше, піч. Піч одна з головних осередків, да, цієї оселі. Прикрасили цю кімнату ось таким орнаментом: вазон, три квіти, ці листочки і грона ягідок. Взагалі в миколаївському розписі все має своє значення, своя символіка. Вазон – це взагалі сама композиція, це дерево життя. Вазон – це жіночий початок. Три квітки – це три єднання. Синій колір – це чоловіча сила. Червоний колір – це продовження жіночої сили. І грона бутонів – це надалі процвітання роду на майбутнє. В цій хаті було дві скрині, вони тут і є. І ми з них вже також взяли малюнок для того, щоб відтворити цей малюнок, тому що на скринях не дуже чітко видно. І захотілося просто прикрасити цю хатину, намалювати на одвірках і ще більше заквітчати цю хатину, а особливо піч. Там взагалі дуже квітучий орнамент.
Треба побільше такого, щоб села відновлювались. Нельзя запускати села. Село – це наше все, це серце нашої країни.
Ми привезли подарунки від організації для людей, які долучилися до розмалювання, до відновлення цієї етнохатинки. І ми спілкувалися із засновником цієї хатинки, яка нам запропонувала підготувати подарунки. Я бажаю, щоб і надалі ця людина і люди, які живуть поруч в цих селах, долучалися до відновлення цього участка, цієї хатиночки.
Історія етнооселі – це доказ того, що навіть найстаріші речі можуть знайти нове життя, де збережені традиції надихають нові покоління.
Я побачив ту ідентичність України, побачив те, чим жило село, яке воно те було село, як жили наші українці, як ми розвивалися. Я дуже вдячний цим організаторам, які на це пішли, це побудували, тому що зелений туризм в Україні, його треба розвивати. Без нього ми нікуди, ми повинні бачити нашу Україну, ми пройти ногами ці стежки, по яким ходили наші предки. Ну, це, як кажуть, це багатього чого коштує.
Запрошуємо відвідати етнооселю і відчути атмосферу справжньої української гостинності.
Саме головне, напевно, щоб закінчилась війна в Україні. А потім ми все це зробимо, ми цю етнооселю і вниз, і вверх, і вдоль зробимо, аби тільки закінчилась війна.